Вітаю! Я пропоную налаштуватись на день разом і для цього зайняти більш зручне, комфортне положення там, де ви є зараз, зробити собі настільки комфортно, наскільки це можливо. Можна озирнутися навколо, відмітити, як світло падає на об'єкти, які є фактури, поверхні, кольори. Можливо, якийсь один об'єкт зараз захочеться дослідити з цікавістю, ніби бачити його вперше. Можна своєю увагою ніби доторкнутися до нього, його форми, розміру, кольору, температуру, можливо, уявити, яка вона. І якщо це цікаво чи приємно, відмічати про себе. Цікаво, приємно, красиво. Можна подякувати цьому предмету, об'єкту. Це може бути як такий якір безпеки. Я знаю, де я, я бачу. І зараз звернути увагу на звуки. Можливо, звук мого голосу, можливо, звуки, які є у вашому просторі, голоси, можливо, щось інше, можливо, пауза, тиша, яка є між звуками. І можна просто відмічати звук, не аналізуючи, не оцінюючи, як спостерігач. Просто відмічаємо звук або чую.
І тепер я запрошую звернути увагу на відчуття у тілі, можливо, як стопи доторкаються до поверхні, чи рівномірно розподілена вага тіла між лівою і правою стопою, де вона більше, на пальчиках, на середині стопи чи на п'ятах. Можливо, звернути увагу на згин колін, на таз та інші місця доторку з поверхні, так як ви зараз сидите. Можна сказати собі, я зараз можу просто побути, подарувати цей час собі, нікуди не бігти, нічого не вирішувати. Опора, земля мене підтримує. І вага тіла ніби вже більше опиратись, стикати вниз, заземлюватись. Можна звернути увагу на положення рук, розмістити їх так, як це комфортно, якщо комфортно долонями вгору, відкритими, ніби відкриваючись до чогось нового, до нового дня. Якщо це зручно, можна розвести назад, вниз трошки плечі, розгортаючи грудну клітину, додаючи більше місця для вдиху і видиху. І звернути увагу на дихання, таке, яке воно є зараз. Зараз відбувається вдих чи видих. Можлива пауза між вдихом та видихом. Можна ніби маківкою потягнутися трошечки до сонечка, зі вдихом, а з видихом, ніби промінчиком уваги звернути її на своє тіло згори донизу, з маківки до стоп, ніби скануючи, прогладжуючи, як пускаючи таку хвилю, можливо, додаючи розслаблення, м'якості, якщо це вдається. І з наступним вдихом можна підняти плечі вгору, а з видихом і зі звуком фух, ще раз опустити назад, вниз.
І зараз я запрошую з'єднатися з тими якостями, які хочеться втілювати або помічати сьогодні протягом дня. І можна повторювати за мною про себе чи вголос, або пошепки. А може буде приходити щось своє. Прислухайтеся, як хочеться саме сьогодні, саме вам, саме зараз. І можна поєднати ці наміри з диханням. Якщо зручно, можна дихати животом, ніби хвилі, зі вдихом живіт наповнюється, розширюється, а з видихом ніби хвиля відходить від берега і живіт здувається. Я вдихаю світло, я видихаю світло, я вдихаю радість, я видихаю радість, я вдихаю тепло, я видихаю тепло, я вдихаю любов, і я видихаю любов. Я вдихаю вдячність, і я видихаю вдячність. Зараз я помовчу і запрошую в своєму ритмі поспостерігати, які наміри приходять зараз, чого хочеться більше. Я вдихаю і я видихаю.
Можливо, це спокій, можливо, впевненість, може розслаблення, легкість. Може, хочеться додати грайливості або прояву, може, щирості, самоспівчуття. Можливо, хочеться більше звертати увагу на красу, щось приємне, на задоволення, або відчути більше гнучкості, прийняття, відкритості. Я вдихаю і я видихаю. Що те, що ми втілюємо, те до нас і повертається, випромінюючи більше радості, стає більш радісно, даруючи тепло, стає тепліше. Тож чого хочеться сьогодні? Я пропоную зробити разом ще кілька циклів. Я вдихаю любов, я видихаю любов. Я вдихаю радість, і я видихаю радість. Я вдихаю вдячність, і я видихаю вдячність. Можна м'яко почати рухати пальчиками рук, ніг, можливо, захочеться потягнутись, позіхнути, прогладити обличчя, шию, обійняти себе.
І я дякую вам за довіру, за час, увагу і намір практикувати, турбуватись, піклуватись про свій стан. Адже тим самим ми впливаємо не тільки на себе і на близьких, а й на весь світ, випромінюючи турботу про себе. І обов'язково подякуйте собі за цей внесок, за цей час, намір, увагу, піклування. І можна трошки заколисати себе, якщо відгукується. Запросити лагідну усмішку, ніби промінчики ранкового сонечка. Звернути увагу на свій стан зараз, можливо, щось змінилось. І запрошую протягом дня помічати контакт з цими цінностями, якостями. І дякую за цей досвід. До нових практик.